Добрий день, я, дядько Максим, хотів би показати, як <clears throat> поповнюється колекція наковалень, які я зібрав. А то дуже часто на форумах питають, що воно і як. Значить, колекція, піраміда, колекція, хто як каже. Отак. Зараз покажу поближче. Це стандартна 100-кілограмова російська наковальня радянська. А це австрійська зі ступенькою. Це теж австрійська, можна побачити надпис «Джеб». Це також австрійська з клеймом 35. Це совєтська, кілограм десь, напевно, на 30. Це також совєтська старого взірця французького типу на таких от ножках. Це <clears throat> також австрійська з маркировками ММК. От, старенького типу, отака от таким способом. Це самопал із рельси. Так, стану на стульчик. Це слюсарна наковаленка маленька, звичайна. Це типа <clears throat> теж домашня. Це школьна. Це теж слюсарна. Це теж маленька. Оце от ювелірна, теж австрійська раритетна наковаленка. Купив її колись одного антикварщика, ювелірна бронзова. Це стальна, напевно, що внутрізаводський самопал. Дві наковаленки однакових маркировки ЧІЗ від домашнього набору інструментів. Ще одна маленька бронзова наковаленка для часовщиків. Оця от наковаленка чисто декоративна. А ця, ну, можна сказати, що почти що сувенірчик, брелочок. Але вона є. От. Ну і ще є отака от наковаленка. Да, вона чіпляється до столу, напевно, що теж для годинникарів. От. Ну, отак от. Багато є ще екземплярів, які би я хотів мати, але <clears throat> поки що нема. Ну от, може комусь понравиться. Дякую за увагу. Щасливо.